Ти говориш, і тебе не чують. Таке відчуття, як кажуть, горохом в стіну. Говориш, говориш, а людина не пропускає інформацію, в принципі. Моя суб'єктивна думка, що люди не погані, не хороші. Просто-напросто наша інформація лягає на певні фільтри. Перший з яких фільтр сприйняття. В чому суть? Суть в тому, що людина не слухає вухами, а пропускає твою інформацію по типу власного досвіду. Приклад, ну, наприклад, ти говориш людині з певним досвідом роботи, як потрібно працювати, а вона тебе не чує, тому що, ну, кому ти розказуєш? У мене досвід трошки інший, де хлопчик собі поговорив в сторону. Наступне — внутрішній діалог. Ти з людиною говориш, а вона замість того, щоб відповісти тобі вірно, думає, як просто відповісти тобі, щоб ти від неї відчепився, тому що в неї інші свої задачі. Ще раз, внутрішній діалог мішає людям почути тебе. Вона сама з собою говорить, вона не може тобі коректно відповісти, повністю розгорнуто на твоє питання. Ну і третє, моє улюблене — емоційний шум. Зрозумій просту історію. Всі ми є в своїй реальності певній. Тобто хтось стурбований, хтось щось боїться, в когось страх тої чи іншої речі. Це раз. І щоб від цього відволіктись і тебе почати чути, людині потрібно потратити певну енергію, тому що слухання також затрачає певні ресурси нашого організму. І люди в більшості не хочуть витрачати ресурси марно. Подумай на рахунок цього перед тим, як будеш розчаровуватися люди і обіжатися на них, так як це періодично роблю я. Все, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного. Далі ми з тобою говоримо про комунікацію, спілкування.